Сьогоднішня тема мого відео буде, в якому кольорі краще приганяти до нас на Україну комерційні автомобілі, беушні комерційні автомобілі. Приганяти, чи в якому кольорі краще заказувати, чи коли ви йдете от на базар, купляєте свіжо пригнану автомобіль, свіжо пригнаний, в якому кольорі краще брати. Чисто моя думка. Комерційні автомобілі, я маю на увазі буси, різні там пиріжки, ось ці Peugeot Partner, Citroen Berlingo, Renault Kangoo, Opel Combo, Caddy, коротше будки. Я ділю комерційні автомобілі на три кольори. Перший колір – це в нас де білий колір, білі комерційні машини. Другі кольори – це в нас де жовтий, червоний і коричневий. І треті кольора – це всі решта кольори автомобілів. Не вважається оцих, всі решта цвітні, отак скажемо. Перші кольори, яких треба боятися як вогню. От червоний колір, жовтий колір і коричневий колір. Чому? Тому що червоні кольори – це пошта. Тут Португалія. Я роблю, наприклад, на Португалії. В Німеччині, по-моєму, пошта то жовті, так? Ну, знаю, в Іспанії вони червоні. Ну, в общому, вони в Європі одні й ті самі кольори. От. Червоні кольори – це пошта, жовті кольори – це транспортна фірма DHL. І коричневі кольори – це є транспортна фірма UPS. Ось. Транспортна фірма, коли купляє, заказує собі там фроту, так, машин, вони ці машини красять в їхній колір. От. І, як правило, вони їх продають вже після 5 років, тому що до 5 років у них ще є гарантія, знаєте, від фабрики. Бо фірма не буде вам продавати. І до 5 років машина ще вважається нова. І вже після 5 років їх тільки продають. І, як правило, коли до нас додому на Україну приганяють, вони вже 90% або навіть 99% це скручений пробіг. Розумієте, ця машини, ці фірми, вони постійно машини їздять. А деколи буває, що дві зміни. Один від'їздив, вечором їздить другий, на одній тій самій машині. Так що там кілометраж великий, я вже бачу і по 800 тисяч, по мільйону навіть, бачу на Мерседесі. Спринтерах стояли, мільйон кілометрів за 5 років. Ось. Тепер, другий, деколи може попастися ці машини дійсно з реальним пробігом там 80 тисяч чи 120 тисяч кілометрів пробіг, чи там 70 тисяч. Но ви тоді звертайте увагу, тому що ця машина може бути бита машина. От бита, наші купили на аукціоні, так? От купили на аукціоні, зробили, підбадали, підшамазали, підкрасили і привезли. В тому випадку буде кілометраж дійсний. Но вона може бути після аварії. Не може бути, а скоріше всього. Бо я вам повторюю, що ці фірми, вони не продають машин до 5 років.
Ось. Другі кольора. Другі кольора — це в нас білі кольора йдуть. Не є поганий варіант, знаєте, і не є гарний варіант. Як ви попадете, то як пощастить. Білі номера 75% це є фірми. Так? От, а на фірмах їздять робочі, знаєте, як вони там дають. Я її робив на цих фірмах, я бачив, як хлопці давали, знаєте, їм сраки, тако на дорозі виїжджає 160, 170, або, знаєте, скоро встигнути розвести, скоро встигнути на склад, і давай, і вони гасають на них, знаєте. Тому машини, вони вже трошки підвіска, все, вони вже в такому, знаєте, змученому стані. Треба дивитися добре. І треті кольори — це всі остальні кольорові машини. Ну, кроме жовтого, червоного і коричневого. Як правило, 75% це їздять частники. Знаєте. Ну, як частники, тут поняття частника нема, знаєте, в Європі. Не купи собі частник от будку і буде їсти. Так, то у нас вдома таке, в Україні їздить частник, бо там і бараболю загрузить, і на город поїхати, і сюди, туди. Тут ні, тут частники купляють легкові машини. От. Я маю на увазі частники такі невеличких фірм. Знаєте, от в мене, наприклад, тут на вулиці є фірма, фрукти продає. От чоловік має Jumpi, на нього зеленого кольору. От. І він того їздить, знаєте, близенько жиє, він там тільки фрукти, малий кілометраж, і кілометрів мало робить. От. І, як правило, частники вони ставляться до своїх машин охайно, знаєте, вчасно масло поміняють, не ганяють на машині, ну, їздять акуратно, одним словом. Сьогоднішній наш відеоролик закінчується. Надіюсь, що це вам була цікава і корисна інформація. ПІДПИСУЙТЕСЬ НА КАНАЛ. У мене кожного тижня виходить по 2, по 3 відео цікавого і корисного. А на закінчення відео скажу: рекомендую купляти комерційні автомобілі в кольорі, кроме червоного, жовтого і коричневого. І хай вам щастить. До слідуючих відео. Пока.